Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, вищі сили, янголів-охоронців, духів кави, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається, що заважає вирішити всі фінансові питання, якщо є такі, у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перекриті дороги на гроші, чи є крадніки, скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вирішити всі фінансові питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що робиться. Так, є. Ой, тут напали дуже сильно, серйозно на гроші напали. Крах повний має бути. <clears throat> Щось мені йде, що навіть <clears throat> дуже сильно так, щоб, може, тут мені йде порча така, йде на смерть, прям щоб вмерли. І дуже часто, як ставлять порчу на смерть, то і гроші уходять, забираються. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі подклади, обміни, подміни, перевороти, мороки, стяги знімаю, порчу насмерть, кладовицьку магію анулірую, убираю повністю, не працює більше, повністю знята. Всі крадніки і стяги. Заперечую весь Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі прокляття, порчу на смерть, переклади, обміни, подміни. Анулірую всю магію негативну перекрию. Виймаю весь негатив, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Не на переклади, не по колу йде, не по роду, не по крові не перейде, на них лишиться їм. Це все вертаю, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, <clears throat> одведіть, одверніть ворогів на віки вічні від тих, хто дивиться відео, близьких людей, отсікаю на всю кладовицьку магію, анулірую порчу на смерть, негативні програми, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад їм самим. Більше не можуть лиха робити. А тому, хто дивиться відео, вертається повністю всі фінанси, здоров'я, енергія, сили вертаю. Буде так і так буде. Буде все сказано, здійснено. <clears throat> Так що така ситуація. Скажіть, вищі сили, чи вдалося зняти порчу на смерть тим, хто дивиться відео, близьким людям зараз? Так, вдалося. Зараз має повернутися тому, хто робив, хто замовляв. Там <clears throat> заплатили гроші, ну невеликі. Але це було зроблено так, що повторювали. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативу. Знімаю всі підклади, обміни, подміни, переклади, скиди, притики знімаю, відсікаю на віки вічні. Більше не працюють підклади, анулірую. Програма знята. Буде так. Все лайно вертаю тому, хто робив, не на переклад, на них самих, хай самі на собі відчують. Буде так. <clears throat> Відкрита дорога на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає повністю вирішити всі фінансові питання. Очищаю енергетичний і фізичний простір, очищаю будинок, очищаю квартиру, будинок, повністю весь простір від негативних програм. Відкриваю дороги на гроші. Дорога на гроші відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачить. І вони ніколи не закінчуються. Буде так.
І так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть ворога і всі негативні програми, і щоб не робили, більше не зможуть повторити, більше не працює, знято повністю, анулірую програму негативу. Буде так. Усі, хто дивиться відео, близьких людей. Закриваються повністю всі питання фінансові. Більше немає боргів, кредитів немає. Гроші надходять стабільно, постійно, великі потоки грошей легкими, радісними шляхами надходять до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Накопичується стабільно. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, не треба повторювати. Тут напад такий дуже потужний на фінанси. І в мене є ще друге питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це може програтись у тих, хто питав, і тих, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, може допомогти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що, чи вдасться синові знайти роботу, яку він хоче, яку він любить. Сину, ну, може, доньці в когось, чи може тим, хто дивиться відео, чи вдасться синові того, хто питав, знайти роботу, отримати роботу, про ту, яку він мріє, чи якісь перешкоди, щоб була робота гарна. Ну так, тут його хтось зраджує, підсиджує, намагається забрати цю роботу, йому підсунути погану роботу. От. От зараз буду дивитися. Дуже впливають, аморочки роблять якісь. А, ще хочуть, щоб спився, щоб був алкоголізм. Порчі. Є порча на алкоголізм, на бідність. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, знімаю всі підливи. Що б не робили, більше не працюю, весь негатив знятий повністю, анулірую. Руйнують життя.
Повертаю весь негатив назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Все лайно вертається тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Відкриваю дороги синові на роботу, дорога відкрита. Всі порчі, прокляття на бідність, на алкоголізм знімаються, всі програми негативні ануліруються. Відкриваю дорогу на щасливу долю, на гроші, на роботу, на стабільний прибуток, на роботу мрії. Дорога синові відкрита. Буде так. Відкриваю дороги на роботу. Буде так. Всі порчі, прокляття знімаю, негативні програми анулірую, більше не працюю. Все лайно вертаю назад. Більше немає порчі на алкоголізм, одвертаю від алкоголю. Ставлю заборону. Більше вживати алкоголь не хочу, перекриваю. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна. Більше немає жодного потягу до алкоголю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронці, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога, відкрийте шлях синові на роботу, на стабільний прибуток, на тверезе життя. Абсолютно. Буде так і так буде. Дороги знімаю повністю весь негатив, відкриваю дорогу на любов. Перевороти знімаю, мороки знімаю, відсікаю ворога. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що зараз має все бути добре. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, робите донати. Це відновлює мою енергетику. Набагато краще працюють ці чистки і захист. Також, якщо ви задаєте питання на YouTube на загальний розгляд, вам треба зробити донат, хоч якусь певну суму, щоб відбувся енергообмін. І хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Це може також допомогти вам. От. І нагадую про наших військових України. Не забувайте, якщо ви помітите, хтось збирає гроші для військових, на дрони, автівки, на лікування для військових і теплий одяг. Будь ласка, пам'ятайте, що нашим військовим потрібна допомога, підтримка дуже сильна.
Робіть донати. От. І також хочу побажати, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувалися. Великі потоки грошей легкими, радісними шляхами йшли до вас. Вам можна бути багатими, можна бути заможними, щасливими, щоб здійснились всі ваші мрії, і всі були щасливі. Буде так. Відкриваю дороги наші та гроші дороги. Буде так. От. На цьому все. Дякую усім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!